Привіт, друзі! Як обрати хороший університет для навчання та не пошкодувати про свій вибір? В цьому відео ми детально дамо відповідь на це запитання. А ще розкажемо про найкращі рейтинги вузів, покажемо, як ними користуватися, а в кінці ми підготували ТОП-3 найкращі українські виші, що найчастіше входять до найавторитетніших світових рейтингів. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Для початку потрібно сказати, що всі рейтинги поділяються на світові та національні. Останні підходять тим абітурієнтам, хто вже визначився з країною, де бажає навчатись. Важливо пам'ятати, що не всі національні рейтинги можуть бути об'єктивними та якісними. Різні світові рейтинги використовують різні критерії та методики оцінки. Тому позиція одного й того самого вузу в різних рейтингах може відрізнятися. Які фактори на це впливають та як обрати найкращий виш для навчання? Дивіться далі. Рейтинг Times Higher Education. У процесі складання цього міжнародного рейтингу експерти оцінюють кожен виш за 13 критеріями, щоб присудити навчальному закладу об'єктивну позицію в рейтингу. Основна увага в процесі оцінки приділяється обсягу і репутації наукових робіт, загальній якості викладання, навчальному середовищу, міжнародній перспективі, індексу цитування, дослідницькому впливу на світову науку, якості досліджень, рівню доходів випускників, промисловому доходу, передачі знань реальним підприємствам і компаніям. А тепер давайте подивимось, як виглядає рейтинг та які українські вузи до нього потрапили. Відкриваємо сайт рейтингу Times Higher Education. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Переходимо на сторінку рейтингу. Тут ви можете відфільтрувати вузи за спеціалізацією, галузями знань, країнами та предметами, що викладаються. Times Higher Education World University Rankings має як переваги, так і певні недоліки. До переваг рейтингу можна віднести те, що методологія більш об'єктивна, ніж у QS. У нього більше показників, ніж у QS World University Rankings, при цьому кількісні дані чинять на них переважний вплив, що може свідчити про більшу об'єктивність. Зосередженість на дослідженнях. Рейтинг приділяє багато уваги науковим роботам, саме тому він більш затребуваний серед магістрів і лікарів. Технічні та природничо-наукові спеціальності також мають перевагу. Що стосується недоліків рейтингу, англомовні країни мають перевагу. Рейтинг аналізує наукові публікації тільки англійською мовою, через це втрачають вагу багато університетів з третіх країн. Точні науки мають перевагу. Рейтинг неодноразово звинувачували в оцінці досліджень в точних науках вище, ніж в гуманітарних. До речі, якщо ви абітурієнт і шукаєте хороший вуз для навчання, раджу прямо зараз підписатися на наш YouTube канал. А ще не забудьте поставити лайк та напишіть в коментарях, на яку ще тему ви хотіли б, щоб ми зняли відео. Підписуйтесь, буде корисно.
Також варто згадати про QS World University Rating. Говорячи про рейтинг кращих університетів світу, найчастіше мають на увазі саме цей, який є визнаним найпопулярнішим в світі джерелом порівняльних даних щодо успішності університетів. Він публікує дані з 2004 року і очолює список найпопулярніших рейтингів. Рейтинг заснований на кропіткій роботі тисяч експертів, які оцінюють світові університети за такими параметрами: академічна репутація, відгуки роботодавців та випускників, обсяг цитувань у світовому масштабі, відсоток міжнародних викладачів, кількість студентів з-за кордону, співвідношення кількості викладачів і учнів. QS World University Rankings – це список з більш ніж 1400 кращих університетів світу. Найбільш шанованими університетами вважаються ті, які входять в топ-100. Цікаво, що такі університети традиційно розташовані у Великобританії і США. Ось так виглядає сайт рейтингу. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Для початку обираємо потрібний нам рейтинг університетів. Вказуємо рік, регіон та країну, де розташовуються університети, що вас цікавлять. Ресурс одразу видає список університетів та їх місце в світовому рейтингу. Давайте для прикладу відкриємо один з українських університетів та подивимося, яка інформація про нього є в рейтингу. На сторінці університету ви знайдете короткий опис вузу, ключову інформацію про університет, вартість навчання, місце в рейтингах, динаміку зміни позиції, а також розташування та схожі виші. Перейдемо до переваг рейтингу. Різноманітність. На додаток до загального списку кращих університетів QS World University Rankings також має багато предметних рейтингів в галузі інженерії, природничих наук та інших, а також регіональні університети азіатських, арабських, латиноамериканських країн, що розвиваються, та інших країн. Щодо недоліків рейтингу. Відсутність об'єктивності. Найбільший вплив на рейтинг має репутація університету 50%, заснована на фокус-групах. Це не завжди достовірний показник якості освіти. Молоді навчальні заклади рідко опиняються в цьому рейтингу. Якщо вуз не зумів заслужити собі репутацію, він навряд чи опиниться на високій позиції. Якщо ви студент і вам потрібна буде допомога з написанням курсової, дипломної або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості роботи. Далі ми підготували для вас ТОП-3 кращих університети України, які увійшли до різних міжнародних рейтингів та займають найвищі позиції.
Тут варто зазначити, що це наш суб'єктивний список, що ґрунтується на міжнародних рейтингах станом на 2024 рік. Третє місце. Національний університет Львівська політехніка. Виш заснований у 1816 році. Він включає 16 навчально-наукових інститутів і має понад 35 тисяч студентів. Університет активно займається науковими дослідженнями, співпрацює з більш ніж 150 міжнародними партнерами та бере участь у програмах обміну. До речі, в нас на каналі є корисне відео на тему навчання за кордоном. Посилання на ролик шукайте в описі до цього відео. Кампус Львівської політехніки містить сучасні навчальні корпуси, бібліотеки та спортивні комплекси. Вуз відомий своїми досягненнями та випускниками. Університет відіграє важливу роль у розвитку науки і техніки в Україні. Вартість навчання від 20 до 40 тисяч гривень на рік. Друге місце займає Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. КПІ – це один із найстаріших і найбільших технічних університетів України. Його було засновано у 1898 році. Вуз названий на честь Ігоря Сікорського, видатного авіаконструктора та винахідника вертольота, який був студентом і викладачем університету. Тут готують спеціалістів, які здатні конкурувати на світовому ринку праці. Тож, якщо ви бачите своє майбутнє пов'язане з технологіями, КПІ буде хорошим вибором. Вартість навчання від 25 до 55 тисяч гривень на рік для бакалаврату та магістратури. І нарешті перше місце. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, скорочено КНУ. Це один з найстаріших та найвідоміших університетів в Україні, заснований в 1834 році. Університет носить ім'я відомого українського поета Тараса Шевченка, який сам був студентом цього закладу. КНУ пропонує широкий спектр програм на бакалавраті, магістратурі та докторантурі, включаючи гуманітарні, природничі та технічні науки. Університет активно співпрацює з міжнародними партнерами та має високий рейтинг серед українських вишів. Особливу увагу варто звернути на його наукові досягнення та розвинену інфраструктуру. Вартість навчання від 20 до 60 тисяч гривень на рік для бакалаврату та магістратури. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, який вуз ви вважаєте найкращим в Україні, або діліться відгуками про ваш. Бувайте!